Так, поступив запрос зробити огляд ліжка горища Томік. Тут він у нас стоїть з диванчиком. Диванчик – це окрема позиція, можна нам просто витягнути, і ось та конструкція буде стояти. Диванчик ніяк не кріпиться до конструкції. Тобто ви можете знизу або зовсім нічого не ставити, або ж ставити якісь свої меблі. Можна стол, можна комод, все що завгодно, можна ліжко туди ставити, як вам зручно. Так, що ми маємо? Ми маємо конструкцію 2,35 довжина, 180 висота, це ось по цьому бортику, і 86 глибина. Розмір спального місця 80 на 190. Дивимось, у нас тут в комплекті ось така поличка під спальним місцем. І ось такі зручні сходи на другий поверх. Показую, як відчиняються. Ось так вниз. Ось. Дуже зручно. Колір зараз дуб молочний, сонома трюфель.